З першого вересня у вищих навчальних закладах, в університетах студенти розпочнуть проходити базову військову підготовку. Студенти ж, які відмовлятимуться проходити базову військову підготовку у навчальних закладах, будуть відраховані з вишів. Про це повідомляє Міністерство оборони. Це неправильно і нелогічно, оскільки ж є ще ж альтернатива військової служби. Потрібно продумати покарання. Не можна карати людину через позбавляння її освіти, якщо це не пов'язано з тим, що вона не встигає, не здатна засвоювати знання. Якщо так потрібно карати, шукайте інші покарання.